Я ж живу своє життя.
У деяких виходить, а у інших ні. Так а навіщо ти це все робиш?
Because I can. Кожен товар має свого покупця.
А напряму звертаєшся до Творця?
Є золоте правило не, не більше п'яти. Щось тобі не вистачає.
Напевно.
Автівка вже є, що тобі? Розійшли з жінкою. І що ти думаєш там, як мені поводитись, щоб вона повернулася? Соціальний інтелект. Його треба качати все життя.
Як от дівчатам зрозуміти, це їх е, чоловік чи ні?
Яка різниця, хто проти нас, якщо з нами Бог?
Всім привіт! У мене сьогодні в гостях дуже відомий чоловік України, такий бажаний чоловік всіми жінками, Микита Лук'янчук, який займається нереально крутими справами. І, якщо чесно, перечитуючи його регалії, я навіть їх просто не можу повторити. Тому я передам слово одразу йому і скажу, чим ти займаєшся? Розкажи, будь ласка, моїм підписникам.
З початку бойових дій виключно стараємося максимальну увагу приділяти такому новому для нашої країни напрямку, як гуманітарний девелопмент. Новий напрямок, який спрямований на покращення життя людей, що втратили житло, що вимушені були е, переїхати зі своїх домівок через російську агресію. Е, також займаємося просуванням мобільних шпиталів, підземних шпиталів, які виробляємо на власних виробництвах. І гадаю, що це основна діяльність, яка має бути сьогодні у військові часи, спрямована на допомогу людям.
Таким чином, можна сказати, що ти трошечки вносиш такий вклад особисто свій, як чоловіка, зважаючи на те, що ти не там. Да?
Ну, не тільки я, ціла команда працює, у нас дуже серйозні групи архітекторів, ми за власні кошти розробляємо ці проекти. Ми розробили більше п'ятдесяти проєктів, починаючи від пункту незламності, яких поставили там близько сотні, закінчуючи містами для переселенців, які по принципу ізраїльської системи кібуц можуть рятувати тисячі людей, надаючи їм робочі місця, житло, необхідну психологічну ресоціалізацію, реабілітацію.
Угу.
Тому
Добре, скажи мені, будь ласка, я знаю, що в тебе було дуже цікаве дитинство. А що ти можеш сказати, а, із свого, згадати із свого дитинства, що тебе зробило тією особистістю, який ти зараз?
то я не знаю, багато факторів, наприклад.
З дитинства можу спам'ятати, але так, щоб конкретно, що саме тебе цікавить?
Ну, я за тобою спостерігаю, взагалі ти в житті дуже активний, такий імпульсивний і, в принципі, знаєш завжди відповіді на всі питання. Зараз ти сидиш і кажеш, ну, нібито я там не знаю, що впливало, що не впливало, а нібито а, ховаєш ту правду, яку...
Я не ховаю, просто ми зараз дописуємо там з людиною, що допомагає мені, книгу про дитинство. І там стільки всього прикольного, що якщо я почну розкривати цю тему не з книги, а безпосередньо тобі зараз, то дуже багато часу піде. Тому що поки ми її писали, велика кількість е, тих моментів, які були, зараз, ну, на поверхні. Я навіть не знаю, з чого починати.
Угу.
Тому так.
Це перша твоя книга? Яка буде наступна?
Я не знаю, дай цю дописати ще.
Ну, даю, бери, пиши. Я ж тебе не тримаю за руки.
Окей.
Скажи, будь ласка, ти батько, здається, багатодітний.
Так.
В тебе за плечима два шлюби.
Так.
Що сьогодні ти можеш дати як пораду людям, які розлучаються? Чому взагалі цей феномен відбувається? Чому люди не можуть взаємодіяти один з одним у шлюбі?
Ну, мабуть, багато сконцентровано на собі, перш за все, у кожній особистості, що перебуває у шлюбі.
Угу.
І тягнуть ковдру на себе часто. А часто, ну, є деякий ріст, і хтось готовий змінюватись під нові, нові реалії, а хтось ні. І тут треба розуміти, що, ну, треба пробувати раз за разом, але якщо вже ситуація дійсно виходить з-під контролю, і ти розумієш, що то не є норм, то краще, я гадаю, домовитись якось і піти по своїх ділах.
Угу. Що на сьогоднішній день має бути такого в жінці, яка, яка така риса, особлива риса характеру, що, можливо, зупинить чоловіка у своєму виборі на цій жінці?
Знаєш, якось був на католичній службі в Києві, на Васильківській, і дуже цікава тема була освічена, що якщо жінка не замужем, вона має служити Богу.
Не знаю.
А якщо замужем, має служити мужу своєму, як Богу.
Ага, дуже класно. Це, це прям на цитати можна порізати.
Ну і там, з точки зору протилежної людини, мужа, там теж плюс-мінус те ж саме. Ну, тобто, ну, є така позиція жити у віддаванні, да, іншому партнеру.
Угу.
Ось, ну, це перш за все. Тобто, на перший крок ставити не себе, не свої власні бажання, а розуміючи, там, хто керує, як є розподіл задач між чоловіком та жінкою. І треба просто розуміти, В якому з питань хто є за кермом.
Угу. Скажи, будь ласка, якими зараз інструментами ти допомагаєш собі, в принципі, у ці непрості часи, особливо чоловікам? Непрості часи. Можливо, ти медитуєш, молишся, не знаю, там.
Ну, я кожного дня займаюся спортом.
Угу.
Лазня раз-два на тиждень дуже допомагає уникнути зайвого кортизолу, бути спокійним і просто багато треба працювати.
Ну, ти ж працюєш не фізично.
Ну, не руками.
Угу.
Ну, але теж, ну, ти на тиждень інколи буваєш там в трьох-чотирьох містах різних, то теж, ну, так, своя робота просто. Хтось робить там руками дуже добре, а хтось має наводити там двіжуху якусь.
Тобі подобається цей ритм життя?
Бо не буде кому працювати руками. Не буде де. <laughs> Кому буде, не буде де.
Да, згідна. А тобі подобається та діяльність і той темп, і той формат життя, в якому ти зараз? Так було завжди?
Так, звісно. Ну, я ж живу своє життя. Якщо б воно мені не подобалось, я б жив іншим, мабуть, якимось.
Угу. Хто впливає на те, що ти розумієш, що зараз воно не таке, або воно таке? Є якісь в тебе критерії відносності, чого? Як ти розумієш, що от зараз це саме краща точка моєї версії, або мого життя, або мого співпрацювання там з людьми, з подіями і так далі?
Як тобі відповісти?
Ну, як знаєш.
Є така практика стоїцизму, якщо знаєш.
Ні, не знаю, скажи.
Там є деякі труди там, Марка Аврелія, Епіктета. І, ну, я кожного дня намагаюся там півгодинки десь там послухати чи почитати. І там дуже гарно, краще за все, мабуть, описується та відповідь, яка буде максимально до часу зараз. Щоб, ну, не можна змінити більшість е, ситуацій, які тебе очолюють, але можна зміні, змінити відношення до них. І дивитися там не о, ще одна проблема, а ще одна можливість стати кращим, ще одна можливість стати більш е, вдосконаленим, ще одна можливість навчитися чомусь новому. Да.
Скажи мені, будь ласка,
Як казав, е, вибач, Лев Толстой, він казав, що легко, то невірно.
чому, дивись, чому таке питання цікаве, у деяких виходить, а у інших ні? От це вдача, це наполегливість. Що відбувається з тими людьми, у яких виходить, і що не відбувається з тими, у кого не виходить щось?
Та у всіх виходить, у кого є здоров'я е, достатньої кількості і, е, є ціль. Коли є ціль, то є результат. Просто, ну, хтось живе в віддаванні собі, перш за все. І коли ти замикаєшся на собі, то ти швидко будеш губити цікавість до справи. А коли ти живеш в віддаванні своїй справі, то в тебе завжди будуть сили.
Де ти береш сили?
Дорога не, не втомлює йдучого.
Да, ну ми шлях маємо на увазі, коли рухаємось, да, а не цілі, яку ми отримаємо. Я можу сказати по собі, що коли я дуже хотіла собі купити Мерседес, мені здавалося, що я буду сама найщасливіша людина. І коли це відбулося, я вже через декілька годин зрозуміла, що ну окей, це вже нібито є в моєму житті багато років, і це не несе ніякий мій внутрішній потенціал стосовно того, що це щось таке неймовірне. Що тебе мотивує, кожного ранку підіймає і рухає тебе вперед? Ти ж також людина, яка, можливо, емоційно десь втрачає напрямок, можливо, емоційно втрачає ресурс. Що такого ти робиш, що тебе наповнює?
Ну, перш за все, чоловік не має собі належати. Він належить справі, належить близьким людям, належить колективу, який він взяв під е, якусь історію з тим, що він винен їм. Чи винен, чи винен знайти роботу, чи винен вирішити проблему, чи щось, ну, має робити. І коли ти не належиш собі, а належиш людям, то ти впевнений, на що ти це робиш. Навіщо? Є таке питання дуже гарне.
Так, а навіщо ти це все робиш?
Because I can.
Ну, якщо серйозно.
Серйозно.
Ну, добре. Є якась в тебе...
Знаєш, як акула, вона зупиняється і вмирає одразу.
А, <laughs> я поняла. А чого, боїшся смерті?
Ще рано про це думати.
Ну, а взагалі? Для тебе смерть – це перехід, чи це просто все?
Я просто вірю в долю. Якщо це перехід чи не перехід, зараз це не моє управління. Що мені за це думати?
Угу.
Якщо є доля, то є плани, є цілі. Якщо у людини є цілі, він має їх виконувати. Відволікатись на інше управління, ну, то просто губити час.
Ти зараз у стосунках?
Так.
А, як е, зараз відбудовуєш ти стосунки, щоб не повторити той досвід, який ти отримав в минулих стосунках? Що змінилося?
Я гадаю, що власне самопочуття має бути не на першому місці. Просто гонор, який, ну, присутній у людини, яка має цілі, має впевненість, він з роками трохи має бути притушен.
Тобто твій гонор?
Ну, в першу чергу, так. Чи твій? <laughs>
Ні, ми зараз говоримо про твої стосунки, явно не про мої.
Давай про мої поговоримо.
Тобто там у минулих стосунках десь ти ще чогось прагнув, да? Недосяжного, чи, чи що там, що там не, не вдалося? Яку ти зробив роботу над помилками?
Ну, багато доль просто змінилося. Да? Перша там освіта, там моряк. Там перша дружина розраховувала, що я буду, ну, таким чином заробляти гроші і проводити, ну, час.
Угу.
Наступна була дружина там будівельника. Коли змінюється лайфстайл, то змінюються часи, ну, проведені там вдома, чи відношення там до якихось речей. І, ну, якщо людина бачить для себе чоловіка з професією моряк, то їй буде дуже важко перебудуватись в дружину будівельника, чи там дружину девелопера, чи в дружину чоловіка, який вирішив, що він там собі не належить, а належить справі.
Угу.
І, ну, просто кожен товар має свого покупця.
В тебе доросла дитина, старша, п'ятнадцять років, здається, майже шістнадцять.
Так, так, майже шістнадцять.
Як ти вчиш зараз її пристосовуватись або не пристосовуватись до світу, який зараз, ну, досить такий відкритий і дає все, що хоче людина?
То цікаве питання дуже, тому що, ну, якщо бути чесним, ну, жоден з нас не може уявити світ, в якому їм жити через п'ять чи десять років.
Ну, бажано.
І окрім базових знань, які, ну, треба дати, бо ти це можеш дати, треба навчити дитину бути, по-перше за все, адаптивним. По-друге, мати такі дані, які будуть корисні, залежно від того, де вона опиниться. І, ну, спорт, книги, вона там раз на тиждень читає книгу якусь, яку я надаю. Там. Нову, нову, нову. І я бачу, як там вона розвивається. І перш за все, людина має бути цікавою.
Ти питаєш в неї потім про те, що вона читала і які інсайти вона звідти взяла?
Визивати. Так, так, так. Навіть деколи не питаючи, бачиш, як точка зору змінюється залежно від тої книги, що вона прочитала.
Угу. Як ти впливаєш на середню дитину? Скільки їй років?
Дев'ять.
Дев'ять. Як тут ти працюєш зі свідомістю?
В неї дуже насичений лайфстайл. Дуже насичений. Там десять чи дванадцять додаткових якихось там е, тренувань, там музика, співання, карате. Там. Ну, вона ось там влітку, проживаючи в Дайбергі, там відкрили футбольне поле, і вона пішла грати в футбол, бо їй там було цікаво. Зараз пішла на гімнастику. Там. Ну, вона просто набирається досвіду. І, ну, краще не заважати, мабуть, інколи.
А самому молодшому скільки?
Син, він проживає у Болгарії, йому вісім років.
А скільки? Вісім років. Угу. Ти на нього ніяк не впливаєш, тобто просто дистанційно.
Ні, ну, спілкуюсь по телефону, допомагаю.
Часто ходиш в церкву? В храм?
Ну, раз на пару тижнів, мабуть, буває.
А напряму звертаєшся до Творця?
Ну, в мене не налагоджений контакт, <laughs> я не знаю, ну, як, ну як можна звертатися?
Серйозно?
Щось там, ну, казати собі там якесь прохання там у Всесвіт, ну, звісно, що всі так роблять, мабуть.
МикитаЛук'янчук бачить себе політиком або президентом України?
Ну, президентом навряд чи я там добігу, а політикам ще не звали нікуди, то поки що.
А якщо позвуть, підеш?
Та нехай спочатку позовуть, а там будемо бачити.
Нема таких амбіцій, чи є?
Та мені є що робити.
І що ж ти робиш?
Допомагаю людям.
Добре, це така головна твоя місія.
Ну, на часи війни, так. Да. А що мені займатися виборами між того, щоб шукати можливості якось розбудувати там кібуц для переселенців, чи там перестати допомагати військовим з можливістю сформувати там сотню реабілітаційних центрів і почати, що, піаритись, ходити на борди, там, ну, чи там формувати собі політичну програму.
Мені дуже...
Ну що, я зовсім вже вийшов з ума?
Не знаю, що, я в тебе питаю.
Чи що?
Зараз, знаєш, в чоловіків така тенденція пішла. Один із способів зняття, скажімо так, стресу або способом віднайти контакт зі своїм внутрішнім світом – це вживання певних препаратів психотропних, розслабляючих. Ну, я, наприклад, використовую какао-церемонію, я сама вживаю какао, про це відверто кажу. Що ти про це чув? Чи, чи знаєш ти про якісь ще практики, чи, практики, чи, можливо, ти щось використовуєш в своєму житті?
Я п'ю каву. Гарну каву.
Гарну каву.
Гарну каву полюбляю.
Скільки чашок в день?
Є золоте правило не, не більше п'яти на день.
Це прям точно, да? Тобто ти його не порушуєш.
Ну, намагаюся так.
Угу. А що в житті ти намагаєшся не порушувати, а порушуєш завжди?
Ну, життя – це боротьба. Ну, люди роблять якісь помилки, там, я не знаю, ну, інколи буває.
Угу.
Ну, намагайся, ну, просто жити по совісті.
Жити по совісті. Це моя фраза, я так живу. А ти, скоріш за все, напевно, зараз в мене просто її забрав для себе в кишеню. Скажи, будь ласка, який ти зробив самий дорогий подарунок своїй коханій людині?
А що рахується?
Матеріальне.
Матеріальне?
Да.
Чи, е,
Ні, нічиє. Матеріальне.
чи вірш?
Ні, вірш ні.
<laughs> Бачиш, ти просто з матеріального світу.
Матеріальне. Да, певно так.
Щось тобі не вистачає.
Напевно.
Автівка вже є, що тобі ще треба?
Ще почекай, що мені багато чого не вистачає.
Так.
У мене запити великі.
Mm. Я гадаю, що матеріальне то таке, знаєш, воно.
Але все ж таки відповіді, ну, від...
Ні, ну що, ну, що тебе цікавить?
Ну, що ти зробив такого?
Дарував ли я автівку е, жінки?
Що ти зробив такого?
Дарував.
Дарував. Ми...
Будинок дарував, квартиру дарував.
Ось, ми, ми ж це ж плавно підходимо.
Що?
В мене підписники, всі дівчата. І вони будуть дивитися наше з тобою інтерв'ю, наш підкаст, і будуть обов'язково, ну, слухати та внімати. Я не можу перекласти українською мовою всю інформацію від тебе, тому що в мене на підкастах тільки чоловіки. І я у всіх питаю певні питання для того, щоб допомогти жінкам зрозуміти більш за все світ чоловіків.
Ти знаєш, я з другом спілкувався кілька тижнів тому, він каже мені, що ну, розійшлися з жінкою, і що ти думаєш, там, як мені поводитись там, і тим, ну, примиритись трохи з нею, чи вести себе так в інстаграмі, щоб вона повернулася. Я кажу йому, а що ти їй дав? Він каже, ну, айфон. Я кажу, а що ще? Ну, якісь речі, які речі там, ну, топово якось, чи звичайні? Ну, звичайні. А скільки ви були разом? Там, три роки. Я кажу, а автівка, що вона їздила? Вона не її, я їй, ну, давав, я її забрав, ось не хочеш купити. Я, так чому її до тебе повертати? Хто ти такий для неї? Ну, реально, вона віддала тобі три кращих роки там, свого життя, там, двадцять п'ять відсотків жіночої краси, да? Ну, у такому віку, що там, ну, не складно знайти, не важко там, собі там, партнера. І якщо з цінності в неї айфон, він каже, ну я багато працював, щоб в нас все було. Я кажу, ну, може, щоб в тебе все було. Її ж не було там в відсотках у твоєму бізнесу чи ще щось. І ти там як перерахував, з тим і відпустив. Ну, за три роки ти навіть не віддав їй автівку, яку вона зробила, допомагаючи тобі бути тобою.
Ресурсним.
<laughs> Кажу, іди забирай, <laughs> якщо ти такий аб'юзер, що вмієш дешево так керувати людиною, то краще за все, мабуть, вже йти і забрати. А якщо ти, ну, розстався з жінкою, розуміючи, що ті роки, які ви були разом, були для неї там, ну, недоступні до нормального бізнесу, да? Вона жила тобою, вона жила тобі на допомогу. І, ну, якось так сталося, що вирішили не жити разом. І якщо ти відпускаєш її там з квартирою, з автівкою, то, звісно, вона буде тебе цінувати все життя. Після навіть того, як там якась обіда пройде, вона буде, ну, цінувати просто факт твоєї присутності в її житті, перш за все. І людина, яка відпускає на третій рік там з айфоном, ну, сорі.
Ну, ти зараз сказав все те, що а, буде дуже а, хотітись чути жінкам, і вони будуть казати: Боже, Микита, ну це просто ідеал чоловічої статі.
Ні, ну ти знаєш, просто є закони, ну і в державі теж є закони. Там, якщо ти більше трьох років проживаєш з людиною, там, ну, ти маєш їй віддати, там, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять відсотків, якщо є там дитина, п'ятдесят відсотків, якщо є дві дитини, там маєш допомагати. Це не тільки там державні якісь правила, да, це, ну, якось по совісті воно якось працює трохи. Да, і треба ж нормальний сон мати. А щоб мати нормальний сон, треба виконувати свої зобов'язання, перш за все.
Ну, я ж про це і кажу, що а, ти зараз попав в запит у всі, усіх абсолютно жінок, це сто відсотків, тому що я працюю з жінками, я чую їхні болі, я знаю, про що вони мовчать, про що вони плачуть і так далі. Тобто ти зараз сказав про ідеальний варіант відносин.
У наших українських жінок просто немає впевненості, більш за все. І вони бояться озвучити те, що вони мають сказати там чуть ли не спочатку, коли вони починають, ну, стосунки чи відношення. А якщо там людина, ну, мечить, вибач, <laughs> то той отримає. Вірно?
Тобто чітко, конкретно заявляємо, що хочемо, або отримаємо, або до побачення. Ну, це, це закон.
Так, ну, знаєш, є сім'ї, в яких виделку по столу передають через пішов, ну, такі скандальні.
Є, звичайно.
То просто вони не вміють розмовляти. Ну, чи не хочуть вміти, вчитись вміти. Бо, ну, спочатку ж ніхто не вміє, вірно?
Да. Ми приходимо як чистий лист.
Спочатку ж, спочатку ж ніхто не вміє. А потім якось треба вчитись, треба наступати собі десь на горло і е, починати вміти розкривати там своє внутрішнє почуття чи теми. Бо якщо ти цього не будеш робити, то людина не буде тебе бачити такою, як ти, як мінімум, хотів, щоб вона тебе бачила. І якщо в тебе багато страху, щоб поговорити про себе з людиною, ну то тоді ти отримаєш свій досвід, коли ви не зможете вже бути разом через там певну кількість там непроговорених моментів. Да? Бо жінка має розмовляти годину з чоловіком кожен день, щоб якось розказати там про свій внутрішній світ.
І це дуже корисно для чоловіка, якщо жінка після того, як він прийшов домой, півгодинки чи годинку про щось там прошебечить, це переключить його з робочого стану на домашнє. Це така користь. І в ці моменти <laughs> треба якось просто домовлятися. І, ну, у нас, знаєш, любов придумали, щоб не ну, <laughs> не платити гроші. Просто людина там, якщо ти щось від мене хочеш, то ти алчна. Там, ну, ну, бред. Просто ну, треба цінувати ресурси, що в тебе є. Молодість – це ресурс. Гроші – це теж ресурс, такий самий, як молодість. Просто гроші можна заробити, а молодість, як казав мій батько, це недолік, який швидко проходить.
Да, дуже цікаво.
Такий актив.
Який твій найулюбленіший вік у стосунках з жінками? Яких ти жінок обираєш?
Я гадаю, що вік, ну, зовсім не має ніякого значення. Там людина, вона чи твоя, чи не твоя.
Ну, як ти це відчуваєш?
Чи ти береш там, ну, трохи молодшу за себе, тоді ти розумієш, що там рік треба якось допомогти і розібратися там у житті. Чи ну, просто там людина твоя, їх не, ну, не, ти не можеш їх відчувати чи не відчувати. Воно просто, ну, чи твоє, чи не твоє.
Ну, як, як от дівчатам зрозуміти, це їх е, чоловік чи ні? Як чоловікам зрозуміти, це їх жінка чи ні?
Поняття немає. Це хімія.
А, тобто на, в твоєму випадку це на хімії відбувається?
Ну, ти відчуваєш, ну, твоя людина, наприклад.
Угу.
Відчуваєш, що там деякий там розлад. Ну, сядь, поговори за це, там, я не знаю, там, домовтесь за щось там якось. Якщо, ну, бачиш, що воно не твоє, ну, то воно не твоє просто.
Так само в тебе це налаштування відбувається і в робочій сфері. Ти відчуваєш своїх партнерів, своїх колег, тих, хто на тебе працюють.
Ну, звісно. Ну, це називається соціальний інтелект.
Тобто всі на...
Його треба качати все життя. Треба намагатися розуміти, зрозуміти, що ти, не тільки що ти хочеш від людини, а що людина хоче від життя, сперш за все. А потім, що людина хоче від тебе, від стосунків з тобою, робочих чи неробочих. Бо, ну, соціальне життя там з дружиною дуже схоже на бізнес-процеси на фірмі. Ну, я можу дуже багато про це розказувати, але у нас, гадаю, що не стільки часу, щоб всі ці аспекти розкрити, розумієш?
Угу. Розумію. А ще хочу в тебе спитати стосовно того, чи носиш ти якісь обереги, можливо,
Ну, хрестик, звісно, що ношу, да, я хрещений.
хрестик. Угу. Угу. Більше ніяких там в тебе захисних немає, амулетів, нічого. Все напряму.
Яка різниця, хто проти нас, якщо з нами Бог?
Угу. От на цій ноті і закінчимо. Я думаю, що це саме головне, що буде в нас на заставці з інтерв'ю нашого такого обширного. Тому, друзі, що можу сказати? Самі класні чоловіки сьогодні були тут з нами. Всі майже чотири з половиною години ми говорили про те, як же все ж таки зрозуміти цей світ чоловіків і як більше-менш знайти той місток між жінками і чоловіками, як знайти ту таку лінію, де буде комфортно кожному по ту сторону шляху. Підписуйтесь, додавайтесь на Микиту обов'язково, він не вчить нічого поганого, він дуже багато всього знає і дійсно інколи каже навіть те, що треба, інколи ні.
Більше, ніж треба. <laughs>
Але то таке, то тільки я буду знати, бо це наші з ним моменти. Дякую тобі велике, давай п'ять. Дуже була рада тебе бачити на своєму каналі. Що можу тобі сказати? Молодець, ти крутий, так рухайся, нехай все буде ок.